Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. Сьогодні я хочу розповісти вам за чудову обробку по листу томатів після того, як висадили їх в ґрунт. Обробляти будемо, точніше, ми обробили вже декілька днів тому. Я хочу показати вже зміни, які пройшли з нашими рослинами. Обробляли комплексом амінокислот Ізабіоном. На жаль, трапляється так, що після висадки томатів та й інших рослин в ґрунт вони потребують ще більшої нашої уваги, ніж при вирощуванні в розсаднику. В розсаднику для цих рослин були такі комфортні, більш-менш умови, а після висадки ґрунт то ґрунт холодний, то вологи замало, то забагато вологи, то холодніше вночі, то жарко вдень і таке інше. Тобто постійний стрес. Тому ми, звісно, проводимо підживлення і проводимо допоміжні заходи з поліпшення їх розвитку. Це потрібно. Без цього, на жаль, ніяк, тому що ми вирощуємо рослини в таких неідеальних, м'яко кажучи, умовах. Зараз спека на термометрі, які у нас є, ну ось 28 градусів. Ну, бачите самі, як парить сонце, а відкрити оцю двері, так сквозняк холодний піде, і вони будуть завітрюватись. Що таке амінокислоти і навіщо вони потрібні рослинам? Ми часто з вами розмовляємо про підживлення рослин макроелементами азот, фосфор, калій. Трішки рідше розмовляємо за підживлення мікроелементами залізо, цинк, бор, марганець і таке інше. І майже ніколи не згадуємо про амінокислоти. Хоча, якщо поставити ці три групи живлень для рослин по значимості їхній, то вони будуть рівноцінні. Не буде макроелементів, рослина загине. Не буде мікроелементів, також саме не буде розвитку нормального, і рослина також може загинути. Не буде амінокислот, буде те ж саме, що і без будь-якої групи, яку я озвучив. Тому підживлення амінокислотами, а їх багато, там цілий комплекс їх групи, ось кожна група амінокислот відповідає за ту чи іншу діляночку в розвитку рослини, за той чи інший напрямок, друзі. От, наприклад, одні відповідають за засвоєння рослиною з ґрунту кальцію та магнію. Якщо цієї групи, гліцин ця група зветься, якщо буде мало в рослині оцих амінокислот, кальцій, магній буде рослиною погано засвоюватись. Інша група відповідає, наприклад, за транспортування азоту по рослині, перерозподілу азоту, щоб він був рівномірно, тобто транспортні амінокислоти. Є ще інші, інші, інші і не менш важливі напрямки. Тому окремо якоюсь амінокислоту підживлювати рослину буде, ну, ми не розберемось, чого не вистачає в той чи інший проміжок часу рослині конкретно. Тому вироблені такі комплекси. Ось Ізабіон – це саме комплекс амінокислот. Набір, який, як мікроелементи, так? От є мікси, мікроелементи, там всіх потрішку, щоб ми не помилилися, чогось не внесли, хоча потрібно було вносити. Так само комплекси амінокислот, які при мікро таких внесках змінює буквально рослини, ну, через 7-10 днів поліпшується їх загальний розвиток. Що можна і побачити по рослинах, в принципі, вони однаково зеленого кольору і знизу, і зверху, іде нормальний розвиток верхівкової частини, вона не жовтіє. Ми проводили підживлення, я нещодавно показував на каналі, оці рослини ми підживлювали кальцієвою селітрою, тобто забезпечили в повному обсязі рослини кальцієм та азотом. Зміни, звісно, ми побачили вже, позеленіли рослинки, кальцій буде впливати в подальшому доброму розвитку рослин. А ось набір амінокислот, він дозволить поліпшити всі внутрішні процеси, які проходять в рослинах. Із-за стресів ці процеси, на жаль, часто порушуються. І ось транспортування порушується, да? І куди була призначена доставка того чи іншого елементу всередині рослини, той елемент не дійшов. Не дійшов, тому що не вистачило якоїсь амінокислоти. Треба сказати, що амінокислоти рослини можуть виробляти самі, і вони їх виробляють, але ж при несприятливих умовах вирощування рослина відволікається на подолання того чи іншого стресу. По температурі, по вологі, ну не буду повторювати, стресів багато насправді, нестаток світла і таке інше. Ось, посилають ті амінокислоти, які призначалися для засвоєння, припустимо, кальцію та магнію, на інший напрямок, на подолання якогось стресу, який виник. Все.
Туди не пішов, куди потрібно було, пішов на інше і почалося ось таке. Тому в такі періоди розвитку рослин нам потрібно трішки додавати, ну, штучно. І ми це з успіхом робимо додаванням будь-яких комплексів амінокислот. Ну, я показую Ізабіон, є інші. Інші також є комплекси, можливо, у вас десь там в аптечці садівника щось є таке, почитайте, які у вас є. Головне, щоб це був комплекс різних різних амінокислот. Ну, якщо немає нічого, друзі, посилання саме на Ізабіон я залишу в описі під цим відео. Можете замовити по інтернету. Є такі невеличкі упаковки, це на одну обробку, а є такі бутилочки. Так ось я вам хочу, пляшечки, я вам хочу сказати, друзі, перший раз треба обробляти через 5-10 днів після висаджування в ґрунт, коли рослинка трішки укоріниться, запустить коріння в ґрунт, почне взаємодіяти після висадки. І наступний раз ми будемо обробляти ці самі томати, коли почнеться вже наповнення плодів. Ось буде тоді такий важкий етап, фаза важка в розвитку рослини, коли всі сили вона, всю потужність свою направить саме на збільшення. І щоб так не вийшло, що треба туди направити, і рослина забирає звідки амінокислоти, ми повинні будемо тоді їй допомогти трішки і внести додатково, щоб інші діляночки не оголювалися. От коли ми будемо проводити другу обробку комплексом амінокислот. Друзі, я думаю, після цього відео вам зрозуміло, для чого це, як ця цеглинка з оцих трьох цеглин, макроелементи, мікроелементи та амінокислоти, як вона впливає на загальний розвиток. Кормимо, доглядаємо, поливаємо, там підживлюємо то фосфор, то кальцій, то магній, то азот, то калій. А рослина жовта, рослина не росте. Можливо, не вистачає саме амінокислот, такого мізеру якогось не вистачає. І вона буксує, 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 що б ми не робили, вона буде стояти на місці і буде погано розвиватися. Але, друзі, треба одразу сказати, що застосування будь-яких препаратів, добрив, амінокислот, мікро, макроелементів, вони не дадуть того ефекту, якщо ми не будемо намагатися створити якомога кращі умови вирощування. Тобто, по можливості треба все ж таки, ну, намагатися Вологість підтримувати, температурний режим підтримувати, освітлення підтримувати і таке інше. І тоді в комплексі умови вирощування і наша додаткова допомога рослинам, вона і буде впливати саме так, як потрібно рослині. А як потрібно рослині, так потрібно і нам з вами, тому що гарний розвиток рослин – це наше задоволення від тої праці, яку ми з вами робимо по відношенню наших зелених питомців. На цьому я відео завершу. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. Ще раз дякую, до побачення.